А ви пам'ятаєте ці старі українські телешоу? Легендарний серіал "Віталька" про ботана, який пікапить дівчат, виходив з 2012 по 2017 рік. Пам'ятаєте цю хайпову заставку? А ще кумедний був прикол з пандою та поїздом. До слова, головний актор Гарік Бірча дуже змінився, і тепер Вітальку не впізнати. А таке шоу пригадуєте?
Коли ми вдома, добре кожному з нас, кожному з нас, коли ми вдома.
"Коли ми вдома" вперше з'явилося в ефірі у 2014-му. Нам показували, як пари різного віку і статусу живуть своє буденне життя. До слова, телешоу виходить і досі, але вайб вже не той. Ну а цей серіал згадають лише олди.
Так навіщо ти розкидуєш речі?
Я хочу. Як ти не розумієш, вона працює у трьох адвокатів, у чотирьох банкірів. Я просто хочу на неї справити враження, розумієш?
А.
"Леся+Рома" виходив ще в далекому 2005-му. Це був перший телесеріал українською, який отримав таку велику популярність. До речі, головні актори Ірма Вітовська і Дмитро Лалєнков зараз виглядають ось так.